Я не продаю алкоголь неповнолітнім. Яскраві наліпки з таким гаслом незабаром побачать городяни на усіх торгових об'єктах та у супермаркетах міста. Дітям, яким не виповнилося 18 років, чинним законодавством заборонено продавати алкогольні напої та тютюнові вироби. Виконання цих вимог буде суворо контролюватися.
Акція «Відповідальність починається з мене» має всеукраїнський масштаб. Її мета – убезпечити молодь від вживання алкоголю та тютюну. Міська робоча група напрацювала стратегію проведення цієї безстрокової акції у Лозовій. До складу групи увійшли усі фахівці, які функціонально мають право координувати та контролювати цю роботу. Серед спонукальних мотивів, які ведуть підлітка до цигарки чи алкоголю, як основні, експерти виділяють психічні розлади та агресивну, а іноді витончену рекламу. Саме за цими напрямками і працюватимуть.
Нещодавно в центральних каналах нашого телебачення показували одне з величезних міст України, де активісти, волонтери фіксували факти продажу неповнолітнім і спиртні напої, і тютюнові вироби. Брали інтерв'ю, фіксували все це на камеру, намагалися з'ясувати дане питання, щоб його прокоментували власники чи керівники торговельних об'єктів, які, зрозуміло ж, сили в собі не знайшли надати коментар.
Такі коментарі на камеру доведеться давати і міським підприємцям, якщо рейдові групи запримітять порушення законодавства, якщо не лякають солідні штрафи чи анулювання ліцензії на діяльність, може буде соромно пояснювати очі в очі городянам, чому привчають наших дітей до шкідливих звичок. Традиційно низку різнопланових заходів планують організовувати і медики, і освітяни. Проведення різноманітних конкурсів, фестивалей як по школах, так і загальноміських обіцяє відділ культури.
Загальноміський день можна провести презентацій хобі, мистецтв, творчості та спорту як заохочення молоді обміняти шкідливі звички на творчі здобутки. Тобто ми маємо щось запропонувати, ну, якщо ми кажемо, що шкідливі звички – це погано, то маємо запропонувати молоді, чим займатися.
До цієї роботи залучатимуть і громадські організації та усіх небайдужих.